Автонавантажувач Mitsubishi, 2 тонни вантажопідємність, велика база 2,5 тонни, великі колеса 12 розміру. Передня гума нова пневматична, задня суцільно лита японського виробництва. Коробка перемикання передач звичайна механічна. Також у навантажувача є дві доп-секції гідравліки, котрі можуть використовуватись для бічного зміщення чи встанови захвата гідравлічного з ротацією чи без ротації, неважливо. Висота підйому 4 метри. Двигун використовується Nissan K21 інжекторне. Пускаємо. Світло не потрібно, щоглу вверх максимально. Трошки вперед-назад і різко гальма.